Це просто крінж, що людина продала своє тіло в оренду демону за те, щоб у нього з'явилися гроші. Ти знаєш, брате, я хочу твоє тіло. О, у нас зараз буде яой момент. Ні, це капець. Якось моя вчителька зарубіжної літератури сказала, що якщо б я народилась в іншому столітті, я могла б бути філологом чи навіть філософом. Мені було дуже приємно, тому що на той момент я вже писала, у нас з ним був дуже класний конект і такий контакт. Ось, і мені здалося, що можливо так, але потім я почала ходити до регресивного гіпнозу і бачити свої минулі життя. Я бачила наразі три, так доволі якісно. І одне з цих трьох я бачила прям повністю, і хочу вам сказати, що так не крінжувати, я не знаю, як він міг. Це просто жесть. Я обов'язково маю написати книгу про це його життя, тому що я не знаю, як після цього можна було не стати собакою. Це просто крінж. <laughs> Я в жасі така думаю, це моя душа, вона таке творила. Фу. <laughs> Ні, <laughs> це не я, <laughs> це там щось він <laughs> з моєю душею. Ось, але це не суть, я до чого. Зараз був Хеллоуін, і я обожнюю Хеллоуін, хеллоуінські історії обов'язково. І я почала читати своїх колежанок і колег на Букнеті, і одна з історій мене прям так змусила добряче задуматись черговий раз про езотерику і, власне, про продаж душі. Я хочу вам зробити тут таку... У мене є прекрасна рубрика, яку давно не поповнювала історіями переказ_казок. А тут я вам хочу зробити а-ля переказ_казок і змішати його з езотерикою, тому що це велике вчення насправді розуміти, що ти твориш. Бо мій колишній володар душі, він, ну, якби конкретно так провтикав. І я ж кажу, я не знаю, після цього можна було не стати собакою. Ну, може, і стало, мені треба ще подивитись. У мене дуже стара душа, у мене багато минулих життів, треба подивитись, що, я кажу, яке життя витягнуло то, що він накрінжував. <laughs> Ось, і, значить, історія, да? Історія називається Кроулі. Все доволі просто. Один з верховних демонів. І, ну, ми розуміємо, що демони – це не створіння добра. І я дуже сильно хочу акцентуватись на початку історії, саме на моменті, що головний герой, він не має достатку грошей, він не живе, в принципі, у достатку і відчуває через це, ну, брак.
Життєвої необхідності, да, тобто йому якось треба жити. І гроші – це така базова матеріальна штука, яка нам всім абсолютно сильно необхідна, жити без грошей не можна. Ось, але чомусь чувак вирішує, що, в принципі, продаж душі, ну, це не прям що погана ідея. Не те, щоб він прям призивав, да, там, демона, не те, щоб він там прям хотів підписати контракт, чи зробити якусь темну присвяту. Ну, ні, ну він такий, ну мені потрібні гроші, там хтось на Самайн, на Хеллоуін з'явився за моєю спиною, я прям, ну, типу, окей, sign, guys. Давайте тут зупинимось, я вам скажу про езотеричний момент. Не можна, навіть, ну, ви розумієте, що підписання контракту, ні, ви не розумієте, я зараз поясню. Бо ви не практикуєте магічні ритуали, ви просто не в курсі, що підписання контракту із сутністю, із демоном, це не обов'язково розписатись кров'ю. Достатньо подумати, і до вашої душі щось прилипиться. І це може прилепитися ще, чорт знає коли, у дуже-дуже давніх життях, ну, типу, дуже давно. І ви можете це таскати за собою не тільки у цьому втіленні, а ще, ну, це навіть не сторіччями, це просто всі життя. Да? От душа перероджується, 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 а обставини все гірше, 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 гірше. І чому ходимо, в принципі, до регресивного гіпнозу, до регресивної терапії, це розривати контракти із сутностями, в першу чергу. Ось. І, ну, не набирати в цьому житті ще більше, більше, більше. Люди дуже хочуть всього, та, швидко. І дуже сильно хочуть всього без зусиль. І, звісно, що, ну, демону йому вигідно. Для Бога це не працює. Бо хоче, він дасть все. Без контрактів, без умов, без, ну, якихось там, знаєте, угод, без крові, без продажу душі. Богу цікаво бачити нашу еволюцію. Нам самим, бо, розумієте, ми – це частка Бога. Чому ми кажемо у стані «я творець, я Бог»? Тому що ми є частка Бога, ми повністю в ідеалі маємо бути підключені до джерела божественної енергії, тому що ми його творіння.
І ми можемо все, все те ж саме, ті ж самі гроші, та сама слава, все абсолютно. Але для цього не можна ставати на слизьку доріжку. З головним героєм повісті, оповідання, а може навіть і новели, краще сказати, Елерен Веш Кроулі, такого не сталося. До нього прийшов верховний демон і сказав: ти знаєш, братик, мені якось твоя душа щось не дуже потрібна. Я хочу твоє тіло. І як <laughs> завзята слешерка, я така думаю, о, у нас зараз буде яой момент. Ні, у нас стався демон момент, що свідомість людини просто відключена, і замість нього йде підсадка сутності, а в даному випадку верховного демона. А що хоче демон? Демон хоче розважитись, якби йому там щось сумно у пеклі, щось там всі оруть, стогнуть, ну таке, да, типу, немає чим зайнятись, ну, все нормально, всіх катують, нормально, якби. Хочеться чогось такого більш енергійного. І от, значить, він іде розважатись. Все починається доволі мило. Ну як, да, окрім того, що людина продала своє тіло в оренду демону за те, щоб у нього з'явилися гроші. Причому не просто, а на 5 років, тобто кожен Хеллоуін на одну добу його тіло не належить йому. А протягом іншої частини року, да, він сам там живе як сир у маслі, тому що йому пообіцяли гроші за цю одноденну оренду раз на рік протягом 5 років. І от, значить, починається все доволі безневинно, тому що це якби демон, він просто хоче розважатись, він потрапляє на концерт улюбленої групи, у нього там якісь відбуваються вже тілесні контакти, там, ну, я просто не буду вдаватись в подробиці, тому що це був момент як жартівливий, гумористичний, а у мене настрій на цю історію інший. Ось, я хочу про неї казати як про, ну, це капець в контексті, як робити не можна. Я дуже люблю ось так розбирати історії дуже глибоко, дуже детально, дуже з підтекстами, з метафоричними сенсами і з метасенсами. Ось, і ця історія зачепила саме тому, що я бачу тут дійсно ось ці метасенси, як робити не можна. І вона відгукується моєму розумінню, що це погано. Ну, ці всі лінії поведінки, вони не призведуть до нічого хорошого.
І ось головний герой, він просинається через той, там, перший день, да, пройшов цього Самайну, Хеллоуіну. Він просинається і бачить записку, як його тіло круто провело час з улюбленою групою демона, як вони там розважались, який там був чи не був фізичний контакт. І якби, ну, типу, воно ніяк не відображується, але я хочу показати вам, як ця історія, на мій погляд, побудована по принципу спіралі до пекла. Да? Тобто ми починаємо з чогось такого безневинного, абсолютно, ну, такого веселого, жартівливого, позитивного. І далі в нас поступово переходить все гірше і гірше. Далі це починається, я це називаю вечірки Підіді, да? Це Голлівуд, це алкоголь, і це абсолютно неконтрольовані якісь статеві стосунки, з чим попало, я навіть, ну, бо уявіть, що люди знаходяться на вечірці поруч із демоном у людській плоті. Це абсолютно може бути, тому що вони напитуються нашою енергетикою, їм це подобається. І розумієте, вони відбувається контакт, і скільки він висмоктує це все. І через наші статеві контакти у нас йдуть підключки один до одного і до того, що у нас там ще на бекграунді, до всіх сутностей, до божественної енергії, ну це кому пощастило такі не набратися контрактів. Да, розумієте, що йому, звісно, що йому, значить йому одна душа, якщо він може насмоктати там прям конкретно так. І да, це таке друге коло. Третє коло мені було трохи дивне, але, ну, в деякому сенсі, якщо я прям буду розглядати цю історію з дуже дарк розрізу, да, що він насолоджувався, він робив із тілом цієї людини, головного героя, що хотів. Значить, він перепробував купу смаків, він пробував на смак свою шкіру. Ну, я це коли людина впадає у депресивний стан, да, і в неї починається бажання щось або відчути, або ментальний біль перекрити фізичним болем, починаються, ну, якісь, да, такі додаткові впливи на шкіру, чи там набиття татуювань. Це теж, до речі, така історія, що вона дуже може бути. Чи там якісь, я не знаю, голки, чи дуже-дуже гостра їжа в такої кількості, яка нічим не обгороджена, да? Тобто це прям неконтрольований процес. Також це алкоголь, ну, ті ж самі котики, ну, тобто все, що завгодно. І ось він перераховує, що він спробував там те на смак, се на смак, і це, і себе там плече полизав. Тобто, да, авторка не пише це прям аж так.
Але воно мені так відгукується, тому що я бачу цю історію як філософську, як історію про падіння людської душі. Якщо ми дивимося, да, що це реальна людина, по якої ви не знаєте, ви ніколи не знаєте, якщо ви не маєте регресивного дару, регресивного гіпнозу, да, ну, це у нас є майстер, який вас навчив, чи ви не бачите аури, чи, ну, тобто, якщо є якийсь магічний дар, ви це відчуєте, побачите. Але якщо ні, люди ніколи не відчують оце дуже швидко, що з них починають висмоктувати енергетику, але це дуже швидко і помітно на тому, що рівень інтелекту падає. І от коли людина дуже-дуже високоінтелектуальна, для неї довго, часто і тривало знаходитись у суспільстві скупчення великої кількості людей, концерти, ну, якісь такі прям агресивні особливо, да, це прям часто, ну, я ще раз, да, це часто, це тривало, це регулярно, ось це, да, це концерти, це клуби, бари, паби, вечірки, якісь тусовки. Ну, тобто це там, де людина нібито відпочиває, але вона робить через те, що вона не може знаходитись з собою. Так от. І він прям, ну, це прям падіння. Інтелектуальне падіння, тому що коли людині стає нецікаво наодинці з собою, значить у неї інтелект він падає. Тому що якщо тобі потрібен хтось, щоб тебе розвеселив, значить тобі сумно із собою, значить ти для тієї людини теж можеш бути неактуальним співбесідником, тому що ти абсолютно below zero в якості людини з високим інтелектом. Ти не можеш бути тим, хто задає тон, ти не можеш бути тим, хто підтримує якісно. І для цього потрібні якісь додаткові впливові фактори, як той самий алкоголь, да? Для того, щоб людина розслабилась, у неї там щось пішов якийсь... Коли вже починаються впливи додаткових речовин, це значить, що мозок, він прям стирається. Інтелект конкретно так падає. Останній, да, момент, ну, для мене це була чиста гра в кальмара, що людина влаштувала, ну, людина, цей демон тілі людини, да, влаштувала, значить, якусь подію, да, що йому погрожували там щось пістолетом, а він потім зробив так, щоб люди між собою билися, і він ніколи не бачив, щоб демони були настільки звірячі, скільки люди. А люди, доведені до психологічно нестабільного стану, вони ж кидаються, наче звіри, і то гірше.
Ось тому, ну, для мене ця історія була жахлива. Да, вона написана для Хеллоуін. І жахлива вона мені в контексті, що я її відчула як дійсно лякаючу. Бо тут забагато правди езотеричного і реалістичного характеру. І я знаю, що авторка хотіла написати це жартівливо, і багато хто так сприйняв, і це нормально, але я як практик все-таки, пов'язаний з езотерикою, я побачила там такі метасенси, і мені стало дуже сумно. Ось. Історія написана жвава у форматі коротких листів. Я її дуже вам, в принципі, раджу почитати, якщо у вас є бажання. Ось, це вона не важка, вона не навантажує, вона не створює ось цей депресивний стан. Але просто мені було лякливо. Тобто я не, в принципі, я не по жахам, не по містиці, але я пов'язана із нею в деякому сенсі. І коли я це бачу, я відчуваю цей дуже глибокий вплив, знаєте, я б сказала, що Плутона, тому я сьогодні трохи в такому плутоніанському форматі, це Аїд. Це дуже глибокі шари підсвідомості, дуже глибокі роздуми на тему нашої психіки і наших вірувань. І Плутон – це один із, я би сказала, що з покровителів ось цього, знаєте, це ж їх три, такі найголовніші – це Юпітер, Плутон і Нептун, це три брати Аїд, Зевс та Посейдон. Ось, і вони ж це як база міфології і база, яка відповідає за нашу релігію, за наше вірування. І якщо Аїд в грецької міфології, в принципі, Плутон в римській міфології, вони не злі, вони більш справедливі, то все ж таки демони, да, оця зла сила, вона про те, щоб висмоктати, викрутити, вижати, видавити і спустошити до кінця. Тому я дійсно налякалась. Якщо була така ціль на Хеллоуін, вона досягнута. Дякую за перегляд. З вами була письменниця Olha Alder. Також я займаюся езотерикою і коучингом по супроводу маніфестації та письменників. Буду дуже рада вас бачити в своєму телеграм-каналі. Там ми з вами набагато ближче.